Добрий день, слава Україні! Сьогодні хочу вам показати стан німецького, німецького автомобіля Volkswagen, купленого в Данії з пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів. Кажуть, що Piano Black дуже малюється і затирається. Що за двісті п'ять тисяч ще не затерся, може за слідуючих двісті п'ять тисяч затреться. Ось така панорама на весь дах, яка от відсувається, і сама панорама, і така шторка. Оце панорама відсувається, а це шторка. Ну, на дощі відкривати не буду. Представляю, скільки проїхали ті автомобілі. Ну, я маю на увазі суто Volkswagen, в яких все затерто, руль затертий. Оце бокове сидіння праве. Зараз покажу бокове сидіння ліве. Це навігація вже на новому цьому. Отак виглядає руль після двохсот тисяч кілометрів з нормального шофера. Знову ж таки, не знаю, наскільки він приведений в порядок. Ну, бачите, нема нічого, це просто все теж механічне якесь. Треба забрати. Будемо причепитись до сидіння водія. Тут і масаж, тут і валік, тут і електричне регулювання, тут бокові. Ну, практично нема до чого. Нема. Так. Це також волосся. Ну, я би сказав, що чуточку можна от десь тут во, якщо впритик. Ну, тут во, якщо, якщо воно, звичайно, от десь, от десь так виглядає. От, можливо, тут во чуть-чуть є. Це все. Це... Добрий день. Це бокова карта. Ну, тут взагалі дивитись нема що. Стан ідеальний, крім порохів. Абсолютно нічого нема. Таке враження, що тут не їздили. Тут не дуже. Стан багажника.
Отакі. Все, що хочете, повноцінна запаска, повний комплект всього, що би мало бути в автомобілі. Просто вражений станом на сьогоднішній день. Тут все абсолютно чистеньке, новеньке, аж приємно глянути. Хоча машина вже далеко не нова і з серйозним пробігом. Так. Отак, на сімнадцяти дисках. Чайте, щось шумить, там щось рубають. двісті, пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. І на закінчення хочу сказати, що напевно не варто боятися доглянутих німецьких автомобілів з великим пробігом, а краще більше треба боятись перекупів з наглянцованими ручками, пробігом в сорок тисяч за десять років і подертими сидіннями. І в підтвердження я вам е, ставлю витяг з європейської бази даних автомобілів, про, е, який підтверджує е, пробіг даного автомобіля і його вік. На цьому на сьогодні все. Слава Україні і до зустрічі. Я постараюсь далі викладати про стан і загальний стан даного автомобіля. Всього доброго, до побачення.